Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, хто зайшов до мене подивитися моє відео. Сьогодні відео буде невеличке, світла дуже довго не було сьогодні в нас. Всього 2 години за день і вечором з 6 до 8 виключили також. І зараз лише тільки включили. Тому почнемо таку нашу невеличку розпаковочку, що встигла, купила після роботи, забігла в наш магазин на районі, не в АТБ. О, скупилася трошки, хочу вас запросити на таке відео. Перше, що купила, це ж хлібчик. Хліб всьому голова. Хлібчик ось такий у мене нарізний, гірчичний. Вага хлібчика 500 грам. Смачний, дуже м'ягенький і смачненький. Ось такий. Ось пухкенький і м'якенький. Отакий хлібчик. Ціни говорити, друзі, не буду, тому що це такий ларюк, в якому запитують, чи потрібен чек, я говорю, що не потрібен, тому без чека. Ось такий купила таких підковок 4 штуки взяла, таких ось, бачите, 3 і четверта тут. 4 штучки взяла, хрумкі такі. І смачні, мені подобається тут тісто в цих підковках, дуже смачне. По інтернету листаю, дивлюся, думаю, може, де найду, находжу, але не таке. В одному рецепті, одним рецептом скористалася, тісто не таке. Написано, як з дитинства смачно, з радянських часів, але не таке. Ну, всяке буває, що зробиш. Хтось так готує, хтось по-іншому, в кожного своє. Так, сир отакий ще купила. Ось отакий. О. Так, сир у нас 160 грамів, вершковий. Називається він схожий на сир янтарь. Раніше був в СССР у нас у нашій молодості сир янтар. Зараз він також є, але вже не такий смак і не такий, даже запах не такий в ньому вже. Ну, це таке діло, це не реклама, це я розказую, як ми смакуємо, як купуємо і як, що нам подобається, що ні. Купила сметанку. Ось таку сметанка 400 грам, 15% жиру.
Така 15% саме така, що можна і в борщ, і для пирожного, для торту, хто пече, скористатися таким кремом: цукор і ваніль і сметанка. Також смачно і не треба без всяких заморочок, я кажу завжди. <laughs> Отак. Так, і наступне, що купили, золоті наші яйця. Отакі ось. Я зразу купляю, розпаковую оце з тих коробок і зразу отак оставлю. Мені видно, скільки їх штук, коли мені їх докупити. А в коробці мені треба і витягнути, заглянути. А так ось відкрила холодильник, швидко глянула і закрила. Отакі яйця. Це яйця, що пам'ятаю, коштують 52 гривні десяток зараз, на даний момент. І побачила на вітрині, друзі, отаку ковбаску ось, варену без сала. Отака ось, з молоком написано. Ну, взяла шматочок, отакий ось невеличкий, скуштуємо. Сподобається, буде смачно, будемо купувати далі. Казала продавчиня, може вам більше дати. Я кажу, та ні, наберіть, смачна, будете салатик трошки зробите, а трошки так з'їсте чи підсмажите з вашими <laughs> золотими яйцями, ті, що ви купили. Ну, я взяла такий невеличкий шматочок, кажу, та ні, давайте невеличкий, а потім будемо бачити, якщо смачно, то будемо і надалі купувати. Ну і купила ще горошку, бо хочу салат приготувати. Такий ось горошок. Я завжди його беру. Мені подобається, що тут прозора юшка, не така молочного кольору, то аж біла, а прозора така юшка. <clears throat> І він ціленький, не розварений, не переварений. І не дивлячись, що не переварений, він не твердий, не твердий, якраз в міру такий закритий. Так, за таким рецептом мені подобається. Так, і любимі ж свої, звісно, маслини взяла такі оливочки. Без кісточки я полюбляю. Ну, як нема, то беру із кісточкою. Так, забула ж сказати, що в горошку 20 грам же ж приз додатково. І вага тут, і вага горошку. Угу. Зараз глянемо, яка вага, бо не знаю. 420 грам горошок вага. І що у нас із оливками? Оливок скільки грам, чого не бачу. Будемо шукати.
Да. Цікаво, ну не бачу. 280 грам. На силу побачила, гляньте внизу манюніми буквами. Ще ж попробуй зловити, щоб вірте на слово, 280 грам. Ось так, бачите, видно вже. 280, да, 280 грам. Так, і купила ще ой, отаку ось ж нашим для тих, кого приручили. Пластівці вівсяні на 25 гривень 75 копійок. А за кілограм вага 26 гривень 49 копійок. І тут вага в пакетику 972 грами. Оце те, що є чек, що я побачила, то тут є. Це я брала цю крупу, як йшла з роботи. У нас там відкрився магазин, файник невеличкий такий. І там я купила її цю крупу, тому що вже не було з чого варити нашому дружкові, то прийшлося купити йому таких пластівців. Так, майонез 67%, отакий ось 300 грам пачечка. Також смачний, користуємося ним часто, або його беру, або європейський. Отакі смачні в нас майонезики. Я їх полюбляю. Я люблю майонези, щоб були жирні, 67-72%. О, а для літа, як літо, якщо літом жарко, то беремо такий для салатів. Легенький, 50 чи 40, там по 46% бувають. Отакі беремо легенькі. Якщо немає, то в холодильнику, як є сметанка, то сметанкою. Якось так. Виходимо з положення. Ну що, мої хороші друзі, дякую вам, хто був зі мною. Вибачайте за таке відео. Сьогодні на швидкоруч зняте, тому що світла немає. Якщо буде в нас вже закінчиться біда, яка називається війна, ми вам обіцяємо, що ми відпрацюємо і будемо вам показувати гарні відео, з якими вам буде цікаво. А на сьогодні поки все. Міцного вам здоров'я, бережіть себе. Всього найкращого. До побачення.